Привіт! Сьогодні 22 січня 2025 року. Мене звати Денис, я BA Team Lead, і на волонтерських засадах я працюю в Ukraine IIBA Board. IIBA – це Міжнародний інститут бізнес-аналізу. Це досить велика організація, яка об'єднує бізнес-аналітиків, і вона робить багато всього, у тому числі вона дозволяє сертифікуватись, отримати професійну сертифікацію. І от моя гостя Наталія Комарницька, так, Наталія, все вірно?
Мгм.
Вона якраз отримала цю сертифікацію, і це було, в принципі, недавно, у лютому 24-го року, вірно?
Так, все правильно.
Так, і, в принципі, сьогодні ми зібрались з Наталією, щоб трошки поспілкуватися, так сказати, поділитися досвідом. Ну, перш за все, я, Наталія, офіційно від IIBA Ukraine Board вітаю тебе з отриманням професійної сертифікації. Це дуже, дуже серйозний і важливий крок у кар'єрі. Я це дійсно так вважаю. І я тобі бажаю, щоб ці навички, що ти отримала при підготовці, вони обов'язково позитивно на твоїй кар'єрі вплинули на твою кар'єру. Можеш, будь ласка, розказати про себе, як довго ти працюєш бізнес-аналітиком, чим взагалі займаєшся?
Так. Привіт, Денис, дякую. Дякую за запрошення, за привітання. Насправді, так, дуже було таке бажання ще раніше здати сертифікацію і все це відкладаєш, відкладаєш довгий ящик і нарешті зібралася була з думками. От, працюю я бізнес-аналітиком вже 5 років. От, але так як я працювала в такій маленькій компанії, де, ну, не було як такого відділу бізнес-аналізу, тобто нас було кілька людей, і це в більшості було самонавчання, тому от хотілося якось собі затвердити, структурувати, от, і тому це для мене був якийсь такий перевірити себе, напевно, і от впевнитись більш в тому, що я роблю, для чого, я все розумію, якісь прогалини собі підтягнути. Ось, тому, власне, це більш такий утвердження того, що я роблю.
Угу. Цікаво. Те, що я почув, це незалежна оцінка твоїх знань і навичок, які в тебе вже є, тому що ти досить довго працювала бізнес-аналітиком, да? І, як ти сказала, структурування, да? Тобто розкласти по полицям, розуміти, що ти знаєш, що ти ще не знаєш, куди йти. Це дуже, дуже круті цілі. І, в принципі, я з такими самими приходив, коли я здавав, я тобі розповідав у своє, там, 2019 CBAP. Приблизно той ж самий запит. Добре. Друзі, тут така важлива історія, сертифікації, їх багато, і є окреме відео, про яке наш колега, віце-президент по розвитку, по професіональному розвитку IIBA Ukraine Denys Gobov про це розповідає. Десь тут буде посилання на це відео. Наталя, мені цікаво, чому вибір саме цієї сертифікації, це називається ECBA, Early Certification, да, on Business Analysis. А чому саме вона, і яка мотивація в тебе була її отримати? І те, що ти отримала вже, чи ти задоволена цим, чи пригодилось воно у роботі щоденній?
Чому саме її? Так, я знала, що це такий початковий рівень. Але це більше для мене було, я супер цей такий синдром, не знаю, відмінника. Я хотіла точно знати, що там я все здам, і щоб не було цього супер-супер якихось хвилювань, щоб я розуміла, як воно все працює, і далі, ну, тобто рухатись до того, щоб там здавати іншу сертифікацію. Тобто це було більше для того, щоб я була більш там впевнена в собі, що я там зможу все здати, щоб це мені не було там дуже складно саме поєднувати, наприклад, в той же момент підготовку з роботою. От, тому от, і те, що я вже раніше називала, це структурувати знання і от більше побачити якісь свої сили, що я розумію, знаю в тому знаннях з БАБОКа, скажімо так, і теорії бізнес-аналізу.
Угу. Перспективу. Цікаво. Тобто я правильно розумію, що ти готувалася, працюючи full-time, без відриву взагалі від основної діяльності, да?
Так, тобто я певну кількість часу просто собі от складала такий, не знаю, розклад, скажімо так, і щоденно постійно після роботи там приходиш і щось ще займаєшся.
Угу.
Щодо того, чи допомогло воно мені в роботі, поки складно насправді сказати. Я от проходила інтерв'ю відносно нещодавно, я зараз так змінила роботу, от, і насправді це, я думаю, що все-таки більш важливо так для початківців, тому що мене, ну, вказували чи запитували, цікавились цим лише там один раз. Теж от більше так, така мотивація там і як проходив весь цей процес. Тому так, я думаю просто, що для мого рівня мені потрібно іншу сертифікацію для того, щоб воно мені саме вже от допомагало в кар'єрі. Тобто це більш така, ну, особистий такий, як я казала вже, для структурування таких знань і всього іншого.
Угу.
Тобто я це зрозуміла, що мені потрібно щось інше.
Угу. Окей.
Так.
Як початок великого шляху. Тут є, так, де ця книжка, про яку ми говоримо. Ось сюди ця книжка, вона прям моя настольна. Така, BABOK. Да, друзі, тут важливо розуміти, що людина, яка здає сертифікацію, вона точно знає, про що ця книжка. Досить велика така, да? Тому, якщо у вас, як у Наталі, вказано в резюме, що про успішне отримання професіональної сертифікації, скоріш за всього, вам буде надана перевага при просто передивлянні резюме і на співбесіді, ну, я би точно вже про теорію сильно не говорив би. Просто я розумію, що людина знає, що таке бізнес-аналіз, і вона має незалежне оцінювання. Тут більше цікаво вже практичні історії. Тобто, да, сертифікація на ринку, те, що є, в принципі, зараз важливо. Я дуже сподіваюся, Наталія, що вона ще знадобиться. Да? Але головне тут не бумажка, правильно, а саме той шлях, який ви пройшли по підготовці. От в мене питання про цей шлях. Скільки він зайняв? Як ви готувались до сертифікації? Чи якісь були там з точки зору організації, бо я знаю про себе, це дуже важко організувати, бо це дуже довгий проєкт. Чи складали якийсь графік, чи якийсь букали якийсь час у своєму календарі, як це було?
Так, ну, перше, в мене були там кілька поривів почитати BABOK, і насправді ось цей вже до підготовки, це я вже себе так налаштувала, ні, я там повинна його прочитати, зрозуміти. От саме вже коли було таке більш активне навчання, напевно, ну, до 3 місяців точно.
Угу.
І це було десь по, не знаю, там 3-4 години в день, і от ці вихідні, тобто я постійно приділяла цьому час.
Угу.
Знову ж таки, я дуже от хочу знати чи впевнитись в тому, що там все точно буде добре. І в певний момент це було трохи такою помилкою моєю, коли от я готувалася, я от використовувала там різні симулятори, і дуже багато часу, коли цьому приділяєш, в певний момент починаєш вже автоматично, тому що ти там натренував себе і не задумуючись відповідати на ці питання, і це погано в плані того, що, ну, на іспиті не будуть такі ж питання, і потрібно себе от контролювати в цьому моменті, щоб не було такого. Але от мені хотілося там знати, що я там наберу, ніде немає інформації про те, а там скільки відсотків проходження. І оце я постійно дивилась цю інформацію, шукала, а скільки відсотків потрібно здати, щоб пройти, там десь 80, десь 70, і я от хотіла там досягнути якогось цього порогу саме от на цих симуляторах. І потім думаю, що, ну, мені потрібно тут, напевно, більше, щоб там, коли будуть нові питання, я вже точно знала, що я наберу там той поріг. От, і, ну, більш за те, що потрібно тренувати себе більш такими різноманітними питаннями, ніж заучувати, скажімо так, одні самі.
Угу.
Так.
Да, заучувати це досить складно, і отут я якраз хотів запитати, в тебе великий досвід роботи, да, бізнес-аналітиком. При цьому ти говорила, що ти просто читала BABOK. Наскільки це було складно, наскільки твій досвід чи допоміг зрозуміти те, що там написано в цій книжці? Тому що часто я бачу картину, що люди без досвіду починають читати BABOK, а BABOK написан максимально складно, без прикладів, сухо, це як енциклопедія, да? І люди просто без досвіду говорять, що ні, ми таке читати не можемо, я ніколи не раджу новачкам там читати на BABOK просто так, да? Без якогось такого менторства зі сторони інших людей. Як у тебе це було? Наскільки важко було?
Так, це було легше. Я можу сказати так, що Ті теми чи ті моменти, в які я, власне, вже отримала досвід в роботі, те, з чим я більше працювала, воно і легше мені давалось, тому що я вже зразу собі накладала практично там, о, а я оце робила так, то я не знала, що я це робила, бо, ну, тобто, в мене більш, знову ж таки, там, самонавчання, я щось інтуїтивно, щось мені хтось підказав, а тут я вже знала там, а як це називається. Тобто, і я собі просто змогла таку аналогію там, чи от зрозуміти, що о, я це робила, це я знаю, це я знаю.
Угу.
Але були якісь такі моменти, з якими в мене там досвіду не було, чи якісь такі теми, то, відповідно, вони давалися складніше. Ті ж самі, тобто в BABOK, коли ти здаєш ці, мені здається, на кожну сертифікацію, в них є відсотки по кожній із тем, от, і я собі теж отак структурувала те, що там, ну, виділяла найбільше часу на те, там, де є найбільше відсотки, що от ці питання з тієї теми будуть попадатися. От, і питання, здається, там про аналіз стратегії, от те, що найбільш так мені було там незрозуміло, тому що я з цим мало зустрічалася.
Угу.
От, і найбільше, от, найлегше те, що в мене був досвід, найважче те, що мені от більш так абстрактно, теорії, і тому так, коли новачок починає читати, для нього <laughs> все абстрактно і насправді це важко.
Угу.
Але можу сказати, що це точно реально. В мене зі мною здавала теж дівчинка, яка хотіла свічнутись, і вона, ну, тобто була новачок, і я знаю, що вона теж здала сертифікацію там десь місяць часу, мені здається, після того, як я здала. Тому, ну, тобто, без досвіду теж можна опанувати, теж можна здати цю сертифікацію, власне, я так розумію.
Угу. Ну, вона хотіла свічнутися, тобто досвід у неї був, просто не прямий, не BA, правильно?
Вона працювала HR-ом.
HR.
Ну, не можу сказати, що в неї був досвід прям циклом розробки.
Угу.
Тому,
Цікаво. Ну,
ну, тобто я теж думаю, що це... Тому я вважаю так, що це можливо здати навіть от новачкам.
угу.
Так вона, можливо...
Якщо дуже добра пам'ять, от прям дуже. <laughs> Окей. Те, що я почув, і для мене це важливо, то там, де в тебе є досвід, то воно заходило проще. Да? BABOK, і ти його, як ти сказала дуже класну фразу, що ти Паралелі проводила між реальною роботою і тим, що написано у BABOK. В мене та ж сама історія була. В мене також були з стратегічним аналізом, бо я майже ніколи цим не займався у житті за 14 років бізнес-аналізу. А от там, де я кожен день працюю, мені досить просто було зрозуміти. Да? І говорячи, Наталя, про питання, я не знаю, як в тебе були ECBA, на CBAP досить багато кейсових запитань. Із серії, що ти зайшов в аудиторію, перед тобою там три стейкхолдера, вони там від тебе хочуть то, то і то, що в тебе така ситуація, що ти будеш говорити? І без якогось розуміння, да, реальних, ну, без реальних навичок бізнес-аналітика, це досить складно на таке відповісти. Тому, да, вони позиціонують, що це для практикуючих бізнес-аналітиків. Добре. Ну, про ця історія про твою знайому, це досить цікава історія, це такий прецедент. Мені навіть, може, цікаво було б потім поспілкуватися. Добре, але давай все акцент у нас на твоєму і на тобі, на твоєму досвіду. Ти вже говорила про помилки, яку ти припустилася, я там не хотів перебивати. Ти сказала, що ти користувалася тренажером, симулятором, Watermark, мабуть, да? Або да, я Watermark, да.
Так, так, от.
Тобто, друзі, тренажери — це там багато питань, і ти прям майже як на реальному іспиті ти відповідаєш. І Наталія все вірно сказала, що ті питання, що в тренажері, вони не обов'язково будуть на реальному екзамені і навпаки. Тобто це скоріше така механіка, щоб звикнути до характеру питань, але заучувати щось конкретне, я зрозумів, що ти взагалі не радиш, і я прям сильно приєднуюсь до цього. Тут, скоріше за всього, ідеологію треба розуміти. Можливо, ще й були якісь помилки інші, які, якщо б ти час відмотати назад, ти б не допускала при підготовці. Якщо ні, то ні.
Ну, так, не можу зараз так пригадати.
<laughs>
Це те, що я припустилась такої помилки, але потім там, умовно, 2 тижні до початку іспиту я така щось говорила з друзями, кажу, от там я вже проходжу там майже на 100%, каже, ну ти пробувала інші?
Мгм.
Я кажу, та я дивилась, там не дуже багато є насправді матеріалів, здається, ще один є, чи Tech Canvas, здається, таке.
Мгм.
І були якісь такі прям PDF-ки, здається, там кілька питань було.
Кажу, ну так можеш теж спробувати. Йду я спробую інші питання. І ну так, я там теж проходила там десь на 70%, але тут в мене вже появився такий якийсь внутрішній: о, добре, що я спробувала. Ну, тобто після іспиту я розумію, добре, що я побачила ще інші якісь такі питання, щоб теж, ну, дало мені зрозуміти, що окей, я щось проходжу, тобто зовсім невідомі питання, але от більше потрібно так на розуміння того, а не, да, на заучування.
Да, на розуміння.
Це основна.
Да, от дуже важлива історія, саме розуміння питань, а не заучування. Це прям дуже важлива фраза. Дякую тобі. Добре. Я вже почув, що в тебе великі плани на майбутнє, тобто в тебе вже є нова. Ти сказала, що ти поміняла роботу, ти працюєш далі бізнес-аналітиком, вірно, я розумію? Просто вже в новій компанії.
Мгм.
Цікаво. Тобто в тебе є нова робота, є нова сертифікація. Які плани на майбутнє всім цим?
Ні, в мене ще немає нової сертифікації. Це я так планую зараз готуватися теж до цієї сертифікації. Просто після якоїсь такої інтенсивної роботи, інтенсивної підготовки до цього в мене трохи такий захотілося відпочити. Я прям після того одразу там взяла відпустку, і потім через певний момент я вирішила теж от звільнитися, думала, все, я от як звільнюся, буде стільки багато часу, буду там займатися підготовкою.
Угу.
Але не було тієї мотивації, я розуміла, що тут потрібна дисципліна, тут потрібно от теж такий commitment, того, що я буду сидіти, я буду там переглядати, читати, розбиратись. І от в мене не було, не хотіла витрачати просто цей час, тому от зараз, коли більш є ну, і практика, і те, що, ну, є знову ж таки ця мотивація, тому хочу зараз відновити свою підготовку до CBAP.
CBAP, да.
Так.
CBAP, друзі, це вже такий вищий рівень сертифікації, яка дається людям від 5 років роботи, да, там якось так. Це дуже така амбіціозна ціль. Я тебе дуже бажаю, що наступне наше інтерв'ю ми будемо записувати, коли вже ти отримаєш CBAP. І якраз мені буде дуже цікаво твій досвід і твоє враження, як воно відрізняється. От є ECBA начального початкового рівня від CBAP, такого вже professional рівня. Так.
Сподіваюсь, вийде.
Окей. Дуже добре. Наталя, я дуже вдячний тобі за твої слова, за твої поради. Я дуже сподіваюся, що тим, хто подивиться нашу з тобою маленьку бесіду, вона знадобиться, вона стане корисною на їх професійному шляху. Дуже рад, що у нас є такі в Україні аналітики, які не просто працюють і кожен день, але й професійно розвиваються і показують приклад іншим. Дуже тобі дякую за твій час, за підготовку і бажаю успіхів.
Дякую, дякую за розмову, дякую.